Всім привіт з Нідерландів! Ранок в нашому селі розпочався ось так: з велогонки і пробігу Париж-Ротердам. І це міроприємство проходило через наше село. Було дуже гучно, багато музики, багато оркестрів, багато людей. Ми за цим всім трошки спостерігали, а потім поїхали на дачу. А що буде далі, дивіться в цьому відео. А в нас буде барбекю. Картопельку вже туди закопали. Наше барбекю. Це я такий соус зробила. Мені дуже подобається, типу кавказького. Що тут? Йогурт, сметана, коріандр і трошки листочків петрушки. І чесничок. І трошки посолила. Дуже смачно до шашлику. Всім смачного, хто зараз обідає, а у нас барбекю на природі. Яка красота на природі, барбекю, шашличок. І наша вірандочка. Захищає від сонця. Попрацювали і можна трошки отримати задоволення. Друзі, всім смачного барбекю. Так, ну що, друзі, дякую вам за відповіді. Я зрозуміла, що все правильно мені підказував голландець, і сусідка правильно підказувала. От, бачите, я пасинки пообривала, нижнє листя пообривала, і тепер такі красиві стали в мене помідорчики. А то були сильно густі, дійсно. От, зараз вам покажу, бачите, як трошки прополола, але тут така земля не дуже. Бачите, яке каміння. Я в кожну лунку гарної землі насипала, а тут виходить, що якась глина така важка. От такі в мене от помідори, тепер я їх уже допоприв'язувала, огірочки допоприв'язувала. Отак от. Все буде провітрюватися в тепличці, як ви говорили. Зрозуміла, <laughs> що робити. Дякую за підказку. От, так от виглядає зараз моя теплиця. Оцей помідор самий високий. І там уже є малесенький такий помідорчик. Може, буде видно. Ось тут.
Так що чекаємо урожаю. Урожаю, чекаємо урожаю. Гарного. А ось такі помідори на вулиці. Теж уже трошки кріпнуть, укоріняються. Я теж пообривала трохи пасинки. Ну, вони ще маленькі, пізніше ще пообриваю більше. Такий великий салат вже. Будемо скоро виривати. Петрушка ось така. Кріпчик. Я ще підсіяла кропу. А це кінза. От мені захотілося кінзи, я люблю кінзу з шашличками. Отак от вона вже виросла трошки. Виноградик наш прижився. Як бачите, навіть ростуть ці по-українськи, як буде. Новенькі листочки в ньому появляються. І тут новенькі листочки. Так от виглядає наше місце тепер. Ми вже прибрали матрасики, вже вечір, збираємося додому. Трошки от затінили, бачите, такими якимись жалюзями. Понакидали б від сонця, бо жарко. Гарно цвіте кліматіс, дивіться, яка красота, красота. Такий рожевий, красивий. От як у нас прям китайська така бесідка. Цвіте кабачок. Цей збирається цвісти, якийсь, мабуть, інший. І ось цей гарненько цвіте, і там уже, бачите, є маленький кабачок. Агрусу в нас немає, а от дивіться, у сусіда вже отакий от агрус на нашу решітку. Пролазить в нашу решітку. Вон багато агрусу. Ось такий в сусіда вже город. Красивий город такий. Вони дуже багато працюють, все перекопали, насадили. Така в них уже черешня, абрикоска, щось хворіє. А у нас отакий інжир. Уже, бачите, які інжиринки.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.